Сьогодні в умовах широкомасштабної війни Росії проти України в нас появилося багато загроз і, більше того, змінилася сама суть боротьби проти кіберзлочинності. Якщо раніше це були, це стосувалося фінансової, банківської сфери, то сьогодні це загрози нашій державності. Тому що <clears throat> ворог, ми знаємо, ще навіть перед широкомасштабним вторгненням Росії в Україну були дуже потужні хакерські атаки на наші ресурси, так, інформаційні, на державні установи, на веб-ресурси державних установ. А сьогодні це все перемістилося в площину розповсюдження неправдивої інформації, так звана ІПСО, інформаційно-психологічні операції, які сьогодні проводить ворог, вони повинні нейтралізуватися нашими фахівцями. Факультет комп'ютерних інформаційних технологій вже достатньо велику кількість років працює з кіберполіцією. Ми маємо хороші зв'язки, підписану угоду. І <clears throat> я думаю, разом з вами ми будемо робити цю благородну справу заради того, щоб підготувати висококваліфікованих фахівців, які і в галузі криптоаналізу, і захисту мереж, систем комп'ютерних будуть допомагати і нашій державі, державних установах, і комерційних, звичайно, установах, заради того, щоб ми відбивали всі ці атаки, які сьогодні є.
Війна йде не тільки на передовій, війна йде в інформаційному просторі. Ворог використовує всі можливі сили, засоби, щоб дезорієнтувати, різні фейки, різні колаборантські вислови. Все це в інтернеті є. І я дуже вдячний студентам вашого вузу, які дають, надають нам посильну допомогу, допомагають. Дуже приємно з ними працювати, готуєте фахових майбутніх фахівців. Надіюся, що трошки кращих з них може виявлять бажання у нас, в нашій службі <laughs> працювати. І ми би хотіли так вас, кращих з вас, які нам допомагали в цей складний час, заохотити подяками.
Ще раз дякую за вашу плідну допомогу. Надіюся на плідну співпрацю, проходження практики, що вміємо, знаємо, навчимо. <laughs> Ще раз дякую.